Робота – це таке місце, де людина може відчувати себе в безпеці, і її стан буде тільки покращуватись. І бувають ситуації, коли навпаки, коли робота стає джерелом стресу, який може нанести шкоду здоров'ю працівника і будь-якої людини взагалі. Будь-яке робоче місце має бути в першу чергу безпечним. Це передбачено дуже багатьма міжнародними документами та й законодавством України взагалі. Як приклад, можу вам навести директиву Євросоюзу 391, яка говорить про заходи, спрямовані на заохочення покращення умов праці. І саме ця директива визначає той порядок дій роботодавця, що він має робити для того, щоб працівники були в безпеці. В першу чергу треба оцінити ризики, зробити так, щоб максимально знизити вплив шкідливих факторів на здоров'я працівника, да, шкідливих і небезпечних. А якщо це неможливо зробити, то тоді треба застосовувати вже засоби захисту. Якщо і це зробити неможливо, тоді вже настає черга пільг і компенсацій. Насправді, на жаль, у нас так склалося за останні дуже багато років, що законодавство орієнтовано саме на пільги і компенсації, а не на те, щоб усунути шкідливі фактори, да, або джерела небезпеки, або шкідливі фактори і знизити вплив на здоров'я. Але взагалі-то законодавство України, воно таке дуже турботливе для працівника. І воно передбачає, що роботодавець зобов'язаний максимально вживати якихось заходів, щоб убезпечити працівника від ризиків, на які він може наражатися під час своєї роботи. Але все-таки, на жаль, більшість роботодавців, да і якщо чесно говорити, то й працівники надають перевагу пільгам і компенсаціям, доплатам, більшій тривалісті відпустці, достроковий вихід на пенсію, збільшений розмір пенсії. А насправді та головнішим є збереження життя і здоров'я працівника. А пільги і компенсації то вже коли ситуація безвихідна і не можна нічого виправити. Професійне вигорання – це серйозна проблема. Ми почали в Україні говорити про цю проблему зовсім недавно, але у світі вже про це говорять дуже багато і дуже давно.
Людина, яка постійно працює на одній і тій же роботі, виконує одну і ту же функцію, в якійсь вимушеній позі, або робота є абсолютно механічна, або вона пов'язана з роботою з людьми. Дуже багато різних факторів, які можуть впливати на емоційний стан людини. А якщо ми говоримо про теперішній час, то війна, вона наче існує за межами роботи, але вона не може не впливати на сферу праці. І це дуже складно виконувати свої функції постійно, маючи той зовнішній вплив на емоційний стан. Тому працівники зараз потребують особливої уваги з боку роботодавця. Тому що професійне вигорання – це ж не тільки проблема працівника, це і проблема роботодавця. Працівник, який має якісь певні проблеми, да, чи з психічним здоров'ям, чи з емоційним станом, чи з професійним вигоранням, він не може працювати настільки продуктивно, як це потрібно роботодавцю. Відповідно, продуктивність знижується, зменшується обсяг наданих послуг, виробленої продукції і так далі. І роботодавець несе абсолютно реальні матеріальні втрати від того, що працівник не може працювати, як він має це робити. Ще дуже давно, ще, здається, в 2013 чи 2012 році Міжнародна організація праці визнала проблему стресу на роботі, проблему професійного вигорання, і навіть темою цілого року був стрес на роботі. В Україні почали говорити про психічне здоров'я на роботі набагато пізніше. Вже коли розпочався карантин, потім коли розпочалася війна, і на початку війни всі зрозуміли, що це є проблема. І це є дуже серйозна проблема. В Держпраці ми також є роботодавцем, і в нас також працюють люди, інспектори праці. Вони не тільки державні службовці, вони звичайні люди, які працюють і які також потребують підтримки. І от коли почалася тільки війна, ми зрозуміли, що дуже складно людям працювати. І буквально впродовж місяця переформатували трохи свою роботу і почали вживати дії щодо створення системи психосоціальної підтримки на роботі працівників. Благо, на той час вже був досвід І Міжнародної організації праці, і інших міжнародних структур, і нам було ще вже від чого відштовхуватися. І ми почали запроваджувати це у себе, для того, щоб створити для своїх працівників комфортні умови. Ми це зробили ще 2022 року. У 2023 році ми запровадили психосоціальну підтримку у наших територіальних органів. Але після того, як ми зробили це самі для себе, ми зрозуміли, що здорові умови праці – це не тільки відсутність якихось шкідливих факторів у виробничому середовищі. Це ще і фактори, які впливають на емоційний стан людини. І ми почали працювати не тільки для себе, а й для тих роботодавців, з якими ми спілкуємося. Специфіка роботи інспектора праці полягає в тому, що ми постійно спілкуємося або з роботодавцями, або з працівниками. І доносити до них цю інформацію нам на той момент здалося, що це дуже важливо. Потім пізніше, вже в 23-му, 24-му році, вносили зміни до законодавства і до Кодексу законів про працю, і до закону про охорону праці. А цього року взагалі прийняли спеціальний закон про захист психічного здоров'я. Зовсім недавно, в січні місяці його прийняли, де чітко розмежовується, який орган має що робити для того, щоб сприяти роботодавцям у запровадженні якихось заходів, які можуть підтримати здоров'я працівників. Тому що не завжди достатньо працівнику видати якийсь захисний одяг чи там, наприклад, якісь продукти, да, щоб знизити вплив шкідливих факторів на організм людини. Інколи просто людину необхідно підтримати. А з чого починати? Ну, тут вже трошки складніше, тому ціла система існує, яким чином і що треба зробити для працівників, щоб покращити якість їхньої роботи і якість їхнього здоров'я на роботі. Тому що на роботі будь-яка людина, коли приходить на роботу, вона має відчувати себе в безпеці. В безпеці фізичній і в безпеці психічній. Тому що коли людина стикається з ситуаціями дискримінації або мобінгу, ну, навряд чи можна говорити про здорову роботу, да, про здорові умови роботи і взагалі про збереження здоров'я людини. Тому вже це впродовж 3 років майже інспектори праці постійно спілкуються з роботодавцями, розповідають про те, наскільки це ефективно і наскільки це вигідно як для працівника, так і для роботодавця. Працівник залишається здоровим, а роботодавець має продуктивних, креативних працівників, які можуть реалізовувати якісь функції, які приносять користь саме роботодавцю.
І не можу не сказати, вже майже 2000 роботодавців з нашої подачі, за нашої підтримки запровадили у себе програми психосоціальної підтримки і успішно їх реалізують. І, до речі, такий досвід є, який можна всім побачити. Минулого року до Дня охорони праці, це 28 квітня щороку відзначається День охорони праці, ми проводили такі онлайн-заходи. Створили спеціальний портал, де всі бажаючі роботодавці викладали свої досягнення. Там було кілька напрямків, і один з напрямків – це були ефективні програми психосоціальної підтримки. До речі, воно і зараз є в доступі, можна ознайомитись. 150 роботодавців захотіли продемонструвати свої досягнення в цьому напрямку. І є дуже багато цікавих ідей і цікавих напрацювань, які вже інші роботодавці реалізували у себе. І можна їх просто використовувати, якщо така потреба є. У нас є встановлений державою норматив для різних професій, різних посад, різна періодичність. Якщо ми говоримо, наприклад, про питання охорони праці для посадових осіб, для керівників, це періодичність складає 3 роки. Для певних професій, які пов'язані там з виконанням робіт підвищеної небезпеки або в шкідливих і небезпечних умовах, там є інша періодичність, це може бути рік, може бути півроку, в залежності від обставин. Але хочу сказати, що минулої осені є в нас такий нормативний документ, називається «Типовий порядок навчання з питань охорони праці і перевірки знань». І там є теми, які обов'язково мають бути доведені до відома працівників різних категорій. І там є тепер тема спеціальна, 8-ма тема, яка присвячена саме психічному здоров'ю працівників на роботі, психосоціальній підтримці, наданню першої психологічної допомоги і все, що пов'язано саме з цим напрямком. Тобто ми можемо говорити, що на сьогоднішній день вже кожен працівник так чи інакше на початку своєї роботи і впродовж своєї роботи постійно має ознайомлюватись з питаннями саме психічного здоров'я, з питаннями саморегуляції, да, надання самопідтримки, надання першої психологічної допомоги іншим працівникам, колегам, які працюють поруч.
І це є обов'язковим. Крім того, у нас ще в Кодекс законів про працю були внесені відповідні зміни, де зазначено, що роботодавець зобов'язаний дбати про здоров'я своїх працівників. А Всесвітня організація охорони здоров'я взагалі рекомендує для керівників структурних підрозділів постійно проводити навчання, тренінги з питань надання першої психологічної допомоги, виявлення ознак якихось психічних розладів, інформування працівників. Да. Керівник структурного підрозділу, він постійно працює з людьми, які йому підпорядковуються. І він перший може побачити, що щось відбувається не так. Що стосується працівників, то ВООЗ рекомендує інформувати їх про стрес, про негативні наслідки стресу, інформувати про те, як зрозуміти, що у тебе є якісь проблеми, в яких випадках треба вже звертатись до фахівців, чи просто спробувати самостійно урегулювати свій стан, да, емоційний, психічний і так далі. У нас дійсно законодавство про працю, про охорону праці, воно є доволі зарегульованим. На кожний момент є певна якась вимога. Ми зараз не говоримо про психічне здоров'я на роботі, ми говоримо про збереження фізичного здоров'я працівників. І є певні вимоги, що в таких умовах роботодавець має зробити це для працівників, в таких умовах це. І якщо роботодавець це не виконує, ну, наприклад, не забезпечує щорічне проведення медоглядів для певних категорій працівників, або не працює вентиляція, або немає в гарячому цеху газованої солоної води. Ну, тобто ті норми, які у нас чітко передбачені Кодексом законів про працю, то у разі невиконання це є порушення законодавства про працю, про охорону праці і, звісно, тягне за собою певні санкції з боку держави. Ну, зокрема, якщо інспектор праці виявив якесь порушення законодавства про працю, про охорону праці, в мирний час вноситься припис про усунення порушень, тобто це вимога, яка є обов'язковою для виконання роботодавцем, і в певний період часу роботодавець має це зробити, усунути це порушення. Але і одночасно він несе відповідальність за це. Відповідальність у вигляді штрафів. Є адміністративні штрафи, є фінансові санкції. В умовах війни ситуація трошки інакша, тому що зараз і так складно, складно всім, і підприємцям, і працівникам.
Тому урядом було прийнято рішення про те, що в умовах воєнного стану, якщо є якісь порушення, припис обов'язково вноситься, дається час для того, щоб усунути якесь певне порушення, і тільки у разі, якщо це порушення не буде усунено, будуть застосовані до роботодавця штрафи.